В певному храмі священник стоїть перед пустим гробом Господнім і так дивиться на цей гріб, і підходить до нього шестирічна дівчинка, і так разом вдивляються у цей пустий гріб деякий час в тиші, і раптом цю тишу перериває ця дівчинка питанням: а це правда, що Ісус переміг смерть на хресті? І цей священник відповідає: так, це правда. А тоді вона запитує далі: а це правда, що на війні багато смерті? Ну і цей священник так з сумом подивився на цю дівчинку і відповів: на жаль, так. І так після хвилинки ця дівчинка сказала, що тоді треба знайти цього Ісуса і відправити Його на фронт, на війну, щоб Він і там зробив порядок зі смертю. Сьогодні, в цей Великдень, я можу бути як ця дівчинка. Тобто, з одного боку, вірити, що Ісус дійсно воскрес і Він живе, але з другого боку, після завершення літургії, а може навіть під час літургії, запитувати: Ісусе, Ти воскрес, це чудово, але що зі мною? Що з моїми близькими на фронті? Що з моїм батьком, з моїм чоловіком? Що мені робити з моїм страхом, який кожного разу збільшується, коли лунає повітряна тривога? Або що мені робити з моїм смутком? Я вже третій місяць ходжу в розпачі. Це чудово, що ти воскрес, Ісусе, але що зі мною? Що з моєю хворобою, з моїм раком, з іншою хворобою? Що мені робити з самотністю, з браком роботи? Ти воскрес, але що зі мною? Може бути так, що я приходжу до храму і так як ця дівчинка хочу дати Ісусові повістку на фронт моїх життєвих проблем, на фронт здоров'я, на фронт війни, самотності, сімейних проблем. Хочу його відправити туди, щоб він, власне, зробив порядок.
Тобто приходжу до храму в цей Великдень зустріти Ісуса, Бога, який є рішенням моїх проблем. І тоді такого Бога я можу назвати Богом Бог здоров'я, Бог мир, Бог успіх на роботі, Бог успіх у вихованні дітей, або його найчастіше ім'я, яким ми його називаємо, це Бог добрий настрій. Ну бо скільки разів теж приходимо до храму, очікуючи, що після зустрічі з Ісусом будемо мати гарний настрій. І такого Ісуса не завжди, але дуже часто очікуємо, і цього ніхто не засуджує. Не кажемо, чи це добре, чи погано. Але якого Ісуса зустрів святий Петро? Сьогодні ми почули в діяннях апостолів, якого Ісуса зустріли апостоли. Святий Петро сказав, що це був Ісус, який ходив, роблячи добро. Це просто той самий Ісус, який був з ними ще до Його смерті. Тобто, це Ісус, якого Марія шукала в Єрусалимському храмі, якого знайшла серед учителів. Ісус, який святкував весілля в Кані Галілейській. Ісус, який плакав також, коли дізнався про смерть свого приятеля Лазаря. Ісус, який розповідав багато чого, зокрема в притчах. Ісус, який розповідав притчу про милосердного батька, про сіяча. І врешті-решт це був той самий Ісус, якого, так як ми почули, вбили, повісивши на дереві. Тобто можна сказати, що з одного боку це той самий Ісус, якого Петро вже знав, але з другого боку це вже Ісус Воскреслий, якого Петро тільки що пізнав. Тобто, якого Ісуса зустріли апостоли? Вони зустріли Ісуса, який тілом вже належить до божественної реальності.
який вже тілом належить до Бога. І це говорить папа Бенедикт XVI. Він сказав, що апостоли зустріли Ісуса, який належить своїм тілом до сфери божественної та вічної. Іншого Ісуса, ніж цього, якого вони знали до цих пір. Ісуса, який своїм тілом належить до сфери божественної та вічної. Це означає, що хоча Він зі своїми учнями їв і пив, з одного боку був з ними тут, на землі, але з другого боку, так якби другою ногою, він вже був у Бога. З одного боку тут, а з другого боку вже у Бога. Не знаю, брати і сестри, якого Ісуса ти прийшов або прийшла побачити. Мабуть, це Ісус фігурка. Маємо прекрасну фігурку Ісуса Воскреслого. Мабуть, такого Ісуса хочеш зустріти. Тому що буває так, що приходжу до храму лише один раз в рік, саме на Великдень. Бо така традиція. Ось Ісус традиція. Мабуть, хочеш побачити Ісуса знову ж таки в гробі. Ісуса померлого. Ісуса не воскреслого, а померлого. Чому? Тому що хочу мати впевненість, що це все, про що Він говорив, усе його вчення – це вигадка. Що церква – це вигадка, що таїнства – це вигадка, що християнська мораль – це вигадка, що святий Петро – це вигадка. Мабуть, такого Ісуса очікуєш. А мабуть, так як ця дівчинка, хочеш відправити Ісуса на цей фронт своїх життєвих проблем, щоб Він вирішив їх усіх, або принаймні сьогодні дав тобі гарний настрій. Не знаю, брате і сестри, якого Ісуса хочеш зустріти на цій Євхаристії, в цьому храмі, але знаю, якого зустрінеш. Ісус, якого зустрічаєш, це Ісус Воскреслий. Цей Ісус, про якого говорить святий Петро сьогодні. Саме той Ісус, воскреслий, живий. Ісус, який з одного боку є тут з нами, але з другого боку вже є у Бога. Водночас є з нами і є з Богом.
належить до сфери божественної та вічної. І скажу зразу чесно, що не знаю, чи цей Ісус, якого зустрічаєш, чи Він вирішить твої чи мої проблеми на фронті цих наших проблем. Не знаю, чи Він вирішить справу цієї війни. Не знаю, не можу цього сказати, бо можу сказати лише те, що написано в Євангелії. А тут написано, що це є Ісус, який не дозволить тобі померти. Не у такому фізичному сенсі, тому що, звичайно, все, що створене Богом, ну, воно знову ж таки має свій і початок, і кінець. Навіть Лазар, якого Ісус воскресив, ну, він мусив померти. Також Ісус чоловік, ну, він фізично на фронті своїх життєвих проблем, на фронті свого життя, яким була його хресна дорога, він там також помер. Але після його воскресіння ми всі зрозуміли, що ця його смерть, цей хрест, цей фронт, який нам здається бути неймовірно важким, то цей хрест виявився бути лише, цей фронт лише однією точкою на карті бойових дій. І більше того, цей фронт, цей хрест і також усі наші фронти, за які ми переживаємо, на які боремося, це є завжди лише одна точка на карті бойових дій нашого життя. І це є добра новина, яка лине до нас зі сьогоднішнього Євангелія і з Воскресіння Ісуса Христа, що те, за що ми переживаємо, усі наші життєві проблеми, цей наш фронт важкий, це є лише одна точка на карті бойових дій. І більше того, уся ця карта, вона зелена, тому що Ісус переміг смерть. І лише ця одна точка, цей наш фронт життєвих проблем є червона.
Якщо я належу до Бога, то смерть вже не має наді мною влади. А кожен з нас, брати і сестри, належить до Бога. І кожен з нас вже від хрещення є занурений у Христа. Якщо ми занурені в цього, який є воскреслий, ну то для нас ця дорога є відкрита. Ми також воскреснемо. І ми теж маємо участь в цьому воскресінні Ісуса. І якщо я належу до Бога, якщо я живу у Христі, то смерть не має наді мною жодної влади. Моя карта бойових дій є вже зелена. Я буду жити так, як воскреслий Ісус. Ми, брати і сестри, маємо ці свої фронти, на які ми б хотіли, як ця дівчинка, відправити Ісуса з повісткою, щоб Він там також переміг. Але цікава річ, що Він не завжди діє згідно з цими нашими забаганками. Мабуть, саме тому, що дуже часто нашим найбільшим побажанням є те, щоб жити у здоров'ї, у мирі, у безпеці. Може 70, може 80, може 90 років. А Ісус Христос Воскреслий, якого ми сьогодні зустрічаємо, теж під час Євхаристії, Він хоче нам дати набагато більше. Він це все хоче нам дати на вічність. Він хоче нам дати просто вічне життя. Сьогодні зустрічаєш Ісуса, який тілом вже належить до божественної та вічної реальності. Тому доторкайся до цього тіла, божественного тіла, якнайчастіше. Тому що таким чином смерть не доторкнеться до тебе. Амінь.